Доброго дня! Херсонська обласна бібліотека для дітей імені Дніпрової Чайки продовжує знайомити вас, дорогі учні, вчителі та керівники дитячого читання, із новими авторами в програмі Нової української школи. Світ сучасної підліткової літератури важко уявити без письменниці та експертки з підліткового читання Олени Рижко, яка пронизливо пише про такі актуальні теми, як стосунки в добу новітніх технологій, знайомство в інтернеті, перший інтимний досвід підлітків і необачні вчинки молодих людей, які мають вагомі наслідки. Стрімкий сюжет, захопливі пригоди, харизматичні персонажі, загадки й таємниці – ось чим приваблюють книги Олени Рижко сучасних підлітків. Повісті авторки м'яко і ненав'язливо готують молодь до дорослого життя. Письменниця говорить зі своїми читачами щиро, тому і книги мають популярність серед юних українців. Як ділиться на сайті Барабука сама авторка, для мене підліткова література – це ще одна можливість реалізувати власне покликання – вчити, без дидактики й імперативів. Я просто розказую історії, а в них, під цікавий сюжет, виповідаю ту філософію і ті цінності, яким вчила власну дитину і переконалася, що вони працюють. А на сайті видавничого центру «Академія» Олена Рижко згадує свій ранній досвід дотику до літератури і письменства, який вплинув на її свідомий вибір писати книги. Бабуся Ганна навчила мене читати, писати і рахувати в 4 роки. Першою прочитаною книжкою був «Фарбований лис» Івана Франка, старовинне видання в шикарному художньому оформленні. Відтоді книжка – любов незмінна і незрадлива. У 5 написала першу поему «За малинником біля хати» в тіні розкішного гарбузового листя на акуратних біленьких папірцях для записів. У 9 класі на уроці української літератури була глибоко вражена, що найближчим майстром слова виявився житомирянин Валентин Грабовський. На перерві підійшла до вчителя, який щедро ділився зі мною книжками з власної бібліотеки, і без тіні усмішки повідомила, що раз така скрута з письменниками в Городківці, то цим займуся я. І почалося. З 1994 по 2016 рік Олена Рижко написала 5 поетичних збірок та 3 романи для дорослих. Доторкнутися до поетичного слова Олени Рижко можна на сайті «Дотик слова», де викладена її поезія. У 2018-2020 роках у видавничому центрі «Академія» вийшли друком її підліткові повісті «Дівчина з міста», «Знає тільки Мару», «Король Даркнету», «Мишоловка» та «Ужалений зрадою».
У 2018 році її друга повість «Знає тільки Мару» отримала відзнаку «Підліткова книжка року» від топу «Барабуки 2018». Зараз ця повість рекомендована для вивчення на уроках літератури за програмами Нової української школи. Як залучити підлітків до читання? Своїм досвідом поділилася Олена Рижко на сайті видавництва «Академія». Не тільки як затята читачка і письменниця, але й літературознавиця, співорганізаторка низки медіаівентів, зокрема, літературної кавалерки і літературної академії, а також як викладачка сценаристики та креативного письма. Херсонська обласна бібліотека для дітей імені Дніпрової Чайки зібрала ряд матеріалів, які допоможуть вам краще познайомитись із письменницею та її творчістю. Пропонуємо їх вашій увазі. На сайті Бібліотека української літератури представлені біографія письменниці та ознайомчі фрагменти з її повістей «Знає тільки Мару» та «Дівчина з міста». Варті вашої уваги і два змістовні інтерв'ю з письменницею. На сайті The Village Україна Олена Рижко поділилася своєю історією змін. Я почала жити після 40. Ніколи не пізно стати тим, ким хочеш. А переглянути натхненну розмову з письменницею на березі Дніпра ви можете у YouTube за посиланням. На 8 підступних запитань про творчість і книжки відповіла письменниця проєкту «Барабілка». Отже, слухайте і дізнавайтеся її творчі таємниці. Вашій увазі пропонуємо два креативні відеоогляди на повість Олени Рижко «Знає тільки Мару», які мотивують на читання без жодних спойлерів. А ще ви маєте унікальну нагоду почути уривок із повісті Олени Рижко «Мишоловка» голосом самої авторки. З її порадами про те, як навчити учнів академічній доброчесності, можна ознайомитися на сайті Нової української школи. Завершити нашу розповідь хочемо ємкими і влучними словами, якими письменниця розповіла про свої натхненні будні. Працюю у вищій школі, люблю вирощувати квіти і вишивати, маю сина, який для мене найкращий друг. Мої джерела натхнення незмінні – ліс, квіти, книжки, кінофільми і мої читачі. Тож читайте твори Олени Рижко, пишіть відгуки, знімайте буктрейлери та отримуйте через її твори новий досвід та задоволення. І до нових зустрічей у проєкті!